Вітаю вас, друзі, з серця Києва. Мене звати Анастасія Грідіна, я українська педагогиня з Донеччини, вчителька вищої категорії, кандидатка історичних наук, багатодітна мама і наразі я учасниця всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять шість» в номінації «Громадянська освіта». Мені тридцять п'ять років, чотирнадцять з яких я вчителюю в різних форматах і обставинах. І хоч лише сім з них записані в моїй трудовій книжці, залишок назавжди закарбовано в моєму серці і душі. Адже там, де розпочиналась моя педагогічна кар'єра, наразі руїни і попіл. Сьогодні я працюю в Київській приватній гімназії «Академія школяра». І, напевно, ви очікуєте, що зараз за моєю спиною з'явиться моє робоче місце чи учні. Але сьогодні я хочу говорити від імені колег, яких війна позбавила цієї розкоші. І тепер їхнє робоче місце там, де вони знайшли собі тимчасовий притулок. Я хочу говорити від імені учнів, які здобувають громадянську освіту України за кордоном або дистанційно, далеко від свого рідного дому містечку або селі, над яким не так часто літають ракети.
Я буду презентувати педагогічну інтегративну технологію формування громадянських компетентностей, яку розробила і втілила в життя в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона призначена для умов дистанційного і змішаного навчання під час війни, в час, коли блекаути, повітряні тривоги, нічні обстріли, щоденні втрати українських бійців на фронті, втрати серед цивільного населення, еміграція та евакуація суттєво змінили концепцію громадянського українського суспільства фізично і ментально. До того ж, все це кардинально вплинуло і на зміст громадянської української освіти. Тепер вона має бути практичною, діяльнісною і ціннісно орієнтованою. Тепер моя педагогічна діяльність спрямована на те, щоб урок як офлайн, так і онлайн був осередком формування громадянських якостей і життєвих практичних навичок для дитини, необхідних для неї самої і для суспільства тут і зараз.
Моя інтегративна технологія складається з трьох взаємопов'язаних елементів – це кейс-метод, моделювання і суспільна дія. Кейс-метод являє собою ситуацію, коли ми створюємо навчальні кейси, реальні або змодельовані з життя громади, підлітків, суспільства під час війни. Це можуть бути історії з повсякденного життя, моральні дилеми, волонтерські кейси, приклади захисту прав людини чи громадські виклики. Щоб зацікавити учнів і зробити теми ближчими до їхнього світосприйняття, я часто використовую сюжети популярних мультфільмів або кінострічок як вступ до кейса. Наприклад, «Зоотрополіс» допомагає говорити про стереотипи та соціальні упередження, а мультик «Душа» про цінності, мрії та сенс життя.
Такі сюжети формують критичне мислення, толерантність та громадянську свідомість учнів навіть в умовах дистанційного навчання. Друга складова – моделювання, яка дозволяє учням проживати досвід громадянської участі навіть через екран. Ми відтворюємо парламентські слухання, громадські обговорення чи волонтерські ініціативи, використовуючи цифрові ресурси та елементи штучного інтелекту. Залучаю українські онлайн-інструменти, такі як Прозоро, Спільно, Save Ukraine, Open Data Bot та інші, щоб учні могли не лише моделювати процеси, а й діяти як активні громадяни, створювати петиції, ініціювати обговорення, аналізувати відкриті дані, бачити реальний вплив своєї участі. Тим паче Україна сьогодні впевнено будує цифрову державу, країну у смартфоні, і майже всі суспільні процеси відбуваються онлайн. Навчання, спілкування з державними структурами, подання петицій, оформлення документів, навіть одруження чи реєстрація бізнесу. Третя складова технології – це суспільна дія. У контексті дистанційного або змішаного навчання кожен урок громадянської освіти я завершую практичним кроком, міні-проєктом або суспільно корисною дією, яку учні можуть реалізувати онлайн або у своєму середовищі. Ці проєкти не є додатковими, вони інтегровані в навчальний процес і спрямовані на розвиток відповідальності, емпатії та дії. Наприклад, домашнє господарство у стилі The Sims. Учні створюють власну сім'ю, планують доходи, витрати та побут. Кейс «Один день без ресурсу» розвиває екологічне мислення та вчить раціональному споживанню. А творча робота «Я Діджитал Омбудсман» формує цифрову грамотність та навички безпечної поведінки в інтернеті. Я допомагаю учням планувати, координувати, розподіляти ролі, а після виконання обов'язково проводжу рефлексії. Що вдалося, що відчули, як це змінює їхнє ставлення до себе і суспільства. Навіть у дистанційному форматі діти бачать, вони можуть діяти, допомагати й змінювати, і це відчуття власної ефективності безцінне.
Реалізація педагогічної ідеї відбувається в різних формах роботи з учнями, але базовим залишається компетентнісно орієнтований урок, побудований не за традиційною структурою. Зазвичай такий урок включає групові форми роботи, парні взаємодії та індивідуальні рефлексивні завдання. В умовах дистанційного або змішаного навчання особливо важливим стає якісний, візуально-динамічний та змістовний навчальний матеріал, здатний утримувати увагу учнів і викликати зацікавлення.
Саме тому я створюю авторські презентації, інтерактивні міні-курси, адаптовані до віку дітей, із сучасною візуалізацією та логікою, що підводить до дії. Ділюсь ними з колегами на своєму сайті з методичними матеріалами, розповідаю нюанси використання та практичні поради щодо впровадження педагогічної технології на вебінарах, які публікую на своєму YouTube-каналі та в Telegram-спільноті. Реалізація моєї педагогічної ідеї вже дала помітні результати. У відгуках учителі підкреслюють практичність, емоційність і сучасність підходу завдяки інтерактивним форматам, чіткій структурі, актуальним кейсам і легкій адаптації до онлайн-реальності і не тільки. В процесі роботи аудиторно виявилось, що моя технологія адаптується під будь-які умови і будь-який вік учнів. Вона підходить і для тих, хто навчається онлайн, і для тих, хто працює в аудиторії, як в шостому, так і в десятому класах. Адже її цінність не в інфраструктурі, а в ціннісній основі і способі взаємодії. Бути вчителем громадянської освіти – це не лише про створення технології, це про власний приклад, про внутрішню чесність, відповідальність і віру в Україну. Я глибоко переконана, надихнути учнів можна лише тоді, коли сам живеш так, як навчаєш. Я беру участь у волонтерських ініціативах, підтримую колег і громаду, долучаюсь до освітніх проєктів не тому, що це мій обов'язок, а тому, що це мій вибір. І цей вибір бачать діти. Вони вчаться не лише зі слів, а з дій, з інтонацій, з того, як учитель реагує на світ.
Моя місія – показати дітям, що навіть в найтемніші часи можна залишатись світлом, діяти, мріяти, творити, допомагати іншим і бути вдячним. Бо справжня громадянська освіта розпочинається не з підручника, а з людини, яка поруч, в класі чи онлайн, яка щиро вірить, що кожен в будь-якому віці здатен змінювати країну на краще для себе і для майбутніх поколінь. А я вірю і обіцяю плідно працювати, щоб все було Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!